Ми, бійці 35-ї бригади, звертаємося до небайдужих людей, а саме до Сергія Шелудька та Янголів Березані. Потребуємо в автомобілі для виконання бойового завдання на півдні України. Слава Україні!
Красота. Добрий день. Таке, знаєте, наче в дитинство попав, наче моя бабуся біля хати, аж реально так, аж до мурашок. Добре.
Заходьте.
А я трошки далі йду, мене направили там. Але я трошки думаю, йду, так і засніму. Дякую вам, просто класно. Колись виріс приблизно в такій хаті, потім вже їх обкладали кирпичом.
Ага.
І от іменно пам'ятаю, баба, що рудили призьби, і хати рудили перед Паскою, потім білили. Я ж кажу, йду, повертаю, а тут така жіночка, я кажу, наче в дитинство попав, наче бабуся моя. Клас вообще. Хочеться все так якось засняти, якось показати, передати. Це ж ціла історія. Я навіть не знав, що такі вещі є тут поблизу. Ну, я сам з Васильківського району, а теж переїхав жити в місто Березань. І попали до вас так сьогодні в гості. Класно, вообще. А ви так от вписуєтеся, реально класно. Чудово, крутяк. Да, якось так такий трошки депреснячок і є. Це ж я знаю, баби там сіни були, воно ще ж раніше якось хати були, ну, в те время, то з одної сторони, типа, тварини жили, з другої сторони люди жили.
Ну, у нас хазяїн багатий, так в нього для тварин воно окремо повітка є.
Я поняв, да.
Тут хазяїн багатий, на Переяславщині таке, це його повітка нашого хазяїна.
Це хатинка іменно Переяславський, да, напрям?
Хата іменно Зірковець.
Да. Ух ти.
О, а комплекс весь, у нас усе зібрані комплекси тут. Це в основному комплекс, це Бориспільщина, Переяслав.
Ви ж ви так кажете, в нас хазяїн багатий, знаєте, наче в теперішньому часі, я знаю, я ще ж не можу переключитися, але це реально круто. Бо я ж кажу, я пам'ятаю, там я ще ходив там до сусідки, а в них іменно отако сіни, потім з лівої сторони, типу, там корови були, а з правої сторони жили люди. І кажуть, ну, типу, ж зимою холодно, отак воно ж раніше люди виживали, отак будувалися, і були ж оце хати, вони ж, типу, там з дерева, мазанки, ну,
Ну, це також дерев'яна хата.
і вже
Розбиралася, перевезлася, тут заново склалася, заново помазалася.
Такий ганочок прикольний. Вообще класно.
Ну, ганочок він же ж хазяїн у нас мав гроші, щоб виділитися трошки в селі, прибудував ганочок собі.
Клас. <laughs>
Був грошовитий, мав олійницю, мав два млини на вигоні.
Клас. І яблуні такі ж у вас, точно такі, як у моєму дитинстві.
А це...
Зараз же ж таких яблунь немає.
Ні, ні, це старий сорт.
Я ж кажу, та.
Це старий сорт.
Зараз же ж дерева такі ростуть по 2 метри і все.
Це старий сорт, його ось цю крайню яблуню підрізали. Ой, ой, в минулому році чоловік змлів і називав як цей сорт. Він схожий, знаєте, то кажуть, заячі мордочки, тільки більші.
Ага.
І це пізні, оці два пізні сорти. Будуть вони аж на осінь.
О, бо я ж кажу, у баби теж, щоб те яблуко достати, то ті ж Антоновки раніше були.
Ну, там далі по стежці Антоновки тоді зовсім хворі.
Да, здорові такі. А зараз яблуньки такі. Так що, друзі, отак попав я в музей під відкритим небом. Місто Переяслав. Хоч би не заблудитися. Ну, а я би і радий заблудитися. Я такий українець дикий, я все життя мріяв десь жити десь далеко, там де менше людей, і тут попав, наче в дитинство. Я виріс на хуторі, це Васильківський район, село Лосятин. Зараз це Білоцерківський район. Але ми жили на хуторі, село протяжністю 12 кілометрів і в самому краю. І ріс із бабусею, ну так сталося, якийсь період часу, вона мене зробила таким, який я є. І от зразу, коли мати розійшлася з батьком, мене привезли, так серед города посадили, мені було годи 11 місяців. І от та жінка, якої, на жаль, зараз немає, хотів би, щоб, ну, я думаю, що вона зі мною, вона на мене дивиться, вона мені допомагає завжди. От вона вложила любов до землі, до тварин і до людей. І вона, ну, ми зараз трошки волонтеруємо, я хоч простий свинар, селюк, але вона мені тоді говорила: віддай нужденному, воно тобі вернеться сторицею. Вона була, ну, по житті були такі випадки, вона 100% була права. Тому що ті люди, які пережили і 33-й рік, і Вітчизняну війну, і 47-й, ці люди знають ціну життя і знають, що це таке. А ми в теперішній час зараз живемо, війна в державі, багато людей прийняли позицію нейтралітету, але такі люди, які от об'єднуються, і ми на даний момент приїхали там, не знаю, Мар'яна Васильівна договорилася, це знову ярмарка в підтримку Збройних сил України. Так що
Ну, у нас вчора було свято пісної їжі, і також там була ярмарка, але в нас вчора збирали кошти працівниці, тяжко поранений син.
це...
Отримав тяжке поранення.
Та воно ж по вас видно, що ви круті люди. Ви, ну, такі, до яких хочеться прийти, обняти, поцілувати. Ну, просто реально класно.
Так що
Молодці, молодці. А я ж кажу, приїхали, там організовуємо, ще не знаю, куди бігти, у кого яка роль, але у нас такий колектив волонтерів березанських. Ми всі просто зайняті, кожен на роботі, але ми знаходимо час, об'єднуємося, ми на Ютубі там збираємо трішки гроші, купуємо автомобілі, вже готові ще два автомобілі на відправку. Ну, буде цікаво, Ютуб канал Сергій Шелудько, вже 50 автомобілів ми за рік зібрали.
молодці.
Так що це не то, що, але я цим пишаюся, що це от громада людей, там багато-багато людей, хтось 100 гривень, 120, 150, але ми робимо речі, ми не стоїмо в стороні, тому що, дякуючи кожному воїну, ми маємо цей день. І я маю можливість приїхати до вас, і дякуючи їм, я можу побачити таку чарівну жінку, як ви.
Да ні, ну реально класно. А як вас величати?
Ірина Віталіївна.
Ірина Віталіївна, дуже приємно. Трошки, трошки задержався, побіг я далі.
Біжіть, я
Да, бо мені там кажуть, да, кажуть, він безкоштовний. Каже, саме головне, не ходіть під углами. А так все крутяк.
Да.
Так що, друзі, отака невеличка в мене вийшла історія. Схотів сходити, так сказати, по нужді і попав у дитинство. Ну, така красота. Зустрів пані Ірину. Дуже класна жінка, дуже класна в неї хата. І хазяїн у неї, каже, був багатий, була й олійниця, вон там і погрібник якийсь, і повітка. Все таке просто реально до мурашок. Не знаю, ну я як мала дитина, хоч мені вже їй 45, але я вже говорив, що люди не міняються. Люди залишаються такі, які вони є, трішки економлять, кажу, економлять, контролюють свої емоції. Боже, скільки ж тут ще ж роботи біля цього музею, скільки тут всього треба зробити. Можливо, це яка школа була перенесена. От. Але класно, покошено вже, навіть в Шелудька ще не покошено. От, такий забор, тин, ворота. Це клуня, мабуть, точно не знаю. І зараз йду далі. Будемо проводити якийсь захід. О, тут уже вийшло, наче в інший світ. О, така красота. Просто класно. Церква. А, я вже знайшов куди, ну пішов трошки не туди. Так що, друзі, хто має можливість, приїжджайте в музей під відкритим небом, місто Переяслав, крутяк вообще. Просто приємно. Класна атмосфера. Класно вообще. Церква Святого Георгія, 1768 рік, село Андруші, Переяслав, Хмельницький район, Київська область. Бачите, перенесена сюди. Клас. Емоції шкалять, друзі. Так, сходив у справах, вертаюся і вирішив ще трошечки зазняти там запломбіровані двері. Але думаю, це якась садиба, школа, мабуть. Ну це вже така новіша. Все так по-справжньому. Навіть ось город, ну ще не орали, ще не садилися. От такі двори, де раніше в дитинстві теж лоти такі були, щоб корови не заходили. Цікаво. Цікаво і цікаво те, що ти живеш тут поруч і навіть не знав, що такі речі є. Це ще якась вже садиба. О, тут, оказується, кожен двір це якась історія, і тут кожен будинок перевезений, восстановлений. Типа як господар, як хазяйнували. Ну, теж такі хати. О, там частина в зруб, частина мазана.
От під соломою. Ну, а це вже така теж клуня. І доволі, мабуть, з якогось твердого дерева. Тесана. Вон. Надьок, привіт! Ще один двір, тут багато їх. Зараз треба йти до дівчат і займатися, допомагати. Там будемо кашу варити, будемо проводити якийсь захід. Красота. Ну, хтось бачив це тільки на картинках. В моєму дитинстві були такі хатки в селі. Да вони і зараз є, але вони вже занепали. Такий двір ось. Теж під соломою. Покошено. Красота. Да, цікаво було б з екскурсоводом походити, але не знаю, чи буду мати час. Це такий улік чи що? Святого Зосима задавно вважаю заступником бджіл і покровителем бджолярів. 17 квітня в народі відзначено День Святого Зосима, який канонізований на соборі 1547-1549 році. Клас. Музей історії бджільництва Середньої Наддніпрянщини. Переяслав. Як у дитинстві, бузок. Я ж ходив я і до баби Марічки, до баби Марії. Ну, така красота. Точно. Цікаво. Переяслав. Просто круто. Так що, друзі, буде можливість, завітайте сюди. Атмосфера чудова. Дуже приємно, дуже прикольно. Двір безземельника. Просто круто. Ай, рішивши сюди трошки завітати. Царство бджолярів, так сказати. Уліки які. Заборчики плетені. Тут щось і жужжить.
Я ще боюся далеко йти, я не знаю розположення, не дивився карту, щоб не заблудитися. Так що тут теж господиня, ну тут уже молодша, добрий день. Да, бо я так попав на 5 минут забіг, то думаю, не якось забіжу. Ні, я так трошечки, як хазяйку звати? Валентина, о, як мою матусю, пані Валентина. Я ж кажу, точно попав як у дитинство. Ну, правда, там була не баба Варка, там була пані Ірина. Але хата така мазанка, як я починав своє дитяче життя. І воно так прикольно, як я навіть не знав, що я чув, ну якось, ну було не до цього, а це попав і вже не хочу додому. Просто, ну реально, класно, класно. Ні, я не військовий, я березанський волонтер, ми приїхали. Як, я взагалі-то селюк простий, я селюк-блогер, але ми допомагаємо хлопцям, їздимо на схід. Ну якось так, а як, ну не можна бути в стороні. Син служить, дівчата співають, Шелудько трима свиней, ютуб канал Сергій Шелудько. Та й трохи збираємо на автомобілі, збираємося і на схід, і на Шегині, і Опорос, і не знаю, куди їхати, але приїхав до вас. Так що все нормально, тому що схотілося дуже сильно. <laughs> Дуже класна у вас атмосфера. У вас і працівники, я просто що не зайдеш, а я ж зайшов, а пані Ірина каже, я ж до неї питаю, там кажу, як у цього, вона каже, тут хазяїн, каже, тут багатий, а я ще таке не в'їду, мені наче це в реальному часі. Вона каже, бо я ж кажу, у нас колись раніше було у баби там сусідки, корови рядом жили, типу півхати. А вона каже, тут хазяїн багатий, корови жили окремо, воно типу повітка, як у нас у селі без Васильківщини. От вам і повітка. А я сразу не в'їхав, знаєте, наче це типу зараз він тут живе. Да, молодець, така теж красуня, вообще шикарна. І сидить на цьому, там даже лавочка така, як у той бабусі раніше сидить. Класно вообще. Так що побіжу до своїх, бо там що вже будемо ще робити. Але не зміг не завітати в цю хатину. Класно, теж сіни, призьба, як раніше були, все як. І піч по-любому там є. Ну, поки в хату забігати не буду. Може, друзі, можливість, якщо мене дівчата відпустять, то, можливо, мене відпустять на екскурсію, то я ще щось трошечки засніму. Так що дуже класна атмосфера. Дуже чудові люди тут і просто суперово. Так що всім, друзі, дякую за підтримку наших справ. Рухаємося. Я ж чекаю і Опорос, і збираємося, і треба на Шегині їхати, і треба поїхати на Донбас. Але не знаю, як правильніше це все діло зробити. Так що працюємо, ще дівчаток трошки засніму. Хто там з нами приїхав, наша команда.
Дай виставлю відосик.
П'ятий музей хоч.
Вже в п'яти хатах були, да?
Отам
Віолетку взяли, всім привіт, всім добрий день, каже. Музей.
круто.
Круто, дивіться, тільки не заблудіться. Ви ж знаєте, що в кожній хаті є хазяйка.
Да.
Да, і вони розказують про кожний будинок. Бо я туди попав, а там якась тітка. І так класно вони все розповідають, круття.
Нам було теж розказували.
Да?
Отам ще є два музеї, а там хати, там так прикольно було.
Да?
Там лікаря є.
Все, ну я побіг далі.
Робимо діло для Шелудька, все організовуємо
Ух ти!
Дядько хоче шелудьківські смаколики.
пожежну безпеку.
Крутяк! Без питань, значить, організуємо. Леся Петрівна і тут мотає таке, поїхала, хоч трохи відпочину. Так що, друзі, так, по бистрячку просто пробігся, ще нічого толком не знаю, куди і що і я попав, але реально крутяк. Ух ти, соломляні вироби. Треба Шелудьку ще такого панаміка купити. <laughs> Для контенту. Мар'яна Васильівна шаровари продає.
Дивіться.
Дивіться, каже. Ти думаєш?
Тільки це для маленьких шелудьків, це для середніх.
Так, не кажи такого, бо Петровна як почує, будуть мені для маленьких шелудьків. Будуть мені вирвані годи.
Маленьких шелудьків і більших.
Така красота. Я ж не мог, я трошки думаю, побіг у туалет, зустрів хазяйку в хаті, понімаєш? Та розговорився, вона каже, заходь до мене в хату, вареників наварю тобі туди-сюди. Я кажу, обождіть, бо біжу помаленькому. Да, ну таке. Потім в другу хату забіг, там ще одна хазяйка. Да.
Тут в кожній хаті є хазяїн.
Я вже поняв потім, коли бігав. Так що процес іде, контора пише. Мар'яна Васильівна, а в скільки це все діло розпочнеться?
В 12-й годині ми зустрічаємо з хлібом і сіллю при вході.
Усіх, да?
Так.
О, бо я поки.
Небайдуже.
Бо я до 12 як побігаю, до мене телефон сяде, треба заряджати.
Сильно не цей.
Да? Зараз піду, ще тут ставочок такий. О, це я так поняв, фоткатися можна. Тут така піч воно зроблена. Ну, взагалі просто класно. Віз. Це для фотосесії можна там Мар'яну Васильівну сфоткати. Таке воно озерце. Реально крутющий музей. Крутющий. Я ще й думаю, тут риба по-любому є. Ну, ловити ми її не будемо. Ну, але класно. Такий маєток якийсь воно. Аж боїться ходити, тут навіть наче й не ходять. Так що така красота, друзі. Так що щось, думаю, нас знімаємо, будемо вести прямий ефір. Приєднуйтеся, хто зможе підтримати нас. Буде в описі картка. Завжди будемо раді за любий донат. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ще відосик виставляю. Хто Переяславський, приїжджайте до нас. Всім пока-пока.